Доброго ранку, мої любі промінчики! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення та малювання. Від серця до серця лунають вітання. Прийміть найщиріші мої побажання, щоб ви були старанними, щоб ви були завзятими, щоб ви були веселими, щоб ви були здоровими. Сьогодні ми з вами на занятті будемо розмовляти про одяг і взуття. Який буває одяг, з чого його виробляють. Ось і будемо прикрашати на малюванні светрик.
Сьогодні на занятті ми з вами дізнаємось більше про одяг. Для чого нам потрібний одяг і яким він має бути, як його правильно підбирати. Кожного ранку, виходячи з дому, ми вдягаємось. Діти, а навіщо нам потрібний одяг? Так, вірно, одяг захищає нас в холодну пору року, захищає від спеки, прикрашає нас і іноді, глянувши на одяг людини, можна визначити її настрій. Діти, пригадайте, яка зараз пора року? Правильно, осінь. Ви, мабуть, вже помітили, що на зміну одна одній змінюються пори року. Після літа наступає осінь, після осені – зима, а на зміну зими приходить весна. Та чи звернули ви увагу на те, що зі зміною пір року змінюється і одяг людей? Як ви гадаєте, що б з нами сталося, якби ми ходили в тому одязі, що й влітку? А вже ж ми б замерзли та захворіли. А чому ми би замерзли? Так, а вже ж тому, що на вулиці в цей час холодно, бо настала осінь. Сонечко менше гріє, йдуть дощі. Люди одягають плащі та куртки. Одяг відповідний сезону. Влітку вдягаємо одяг який? Літній. Восени одягаємо одяг який? Так, осінній. Взимку одягаємо одяг зимовий. А навесні, так, одяг весняний.
Діти, а зараз подивіться на картинки та назвіть групи предметів одним словом. На першій картинці подивіться, що ви бачите. Назвіть його це одним словом. Так, молодці, це верхній одяг. Тут ми бачимо і курточку, і пальто. Подивіться на другу картинку, що ви там бачите? Так, молодці, це головні убори. Це те, що ми одягаємо на нашу голову. Дивимось наступну картинку. Тут ми бачимо кросівки, туфлі, кеди, босоніжки. Як це назвати одним словом? Правильно, це взуття. І на останній картинці що ви бачите? Ми бачимо маєчку, футболочку. Як назвати це одним словом? Так, це нижній одяг або білизна. А ось діти збираються на прогулянку. Допоможіть їм дібрати одяг та взуття для осінньої прогулянки. Перевірте себе, чи всі речі ви назвали.
Беремо. Так, і теж проводимо ось такі лінії. Тримаємо лівою рукою наш шаблон, щоб було зручніше. Ось так рівненько, зверху вниз, зверху вниз. Проводимо такі лінії. Так. І тут так. Можна так розвернути, щоб було вам зручніше. Так. Це ми з вами використовували пряму лінію. Зараз ми будемо використовувати хвилясту. Потрібно взяти фарбу червоного кольору і ось так, такими рухами хвилясту малюємо. Зверху Тепер знизу. Ось так. Як змійка, бачите? Зверху вниз. От так. І так. На рукаві теж зробимо. Можете теж розвернути, щоб вам було зручніше. Так. Це ми з вами використали хвилясту лінію. Зараз ми будемо використовувати крапочки. Ось так. Так. Я взяла синій колір, а ви можете взяти зелений, чорний. Так. Так, і останній так, дивіться.
Ось і підійшло до кінця наше заняття. На ньому ми розмовляли про взуття, про одяг, про головні убори, які вони потребують догляд. А ще я вам розповіла, що одяг треба носити по сезону. Він нас захищає від дощу, від снігу, від сонця. Я чекатиму на ваші гарні малюнки, на ваші оздоблені теплі светрики. До нових зустрічей!